Ці цуценята бельгійської вівчарки Малінуа, лабрадора та німецької вівчарки не просто граються. Вони вчаться своїй професії. Службові собаки на старті поліцейської кар'єри. У кінологічному центрі поліції Чернігівщини показали молоде поповнення.
На даний час е, вони проходять е, соціальну адаптацію та інспектори-кінологи починають проводити їм перші заняття. Заняття проводяться в формі гри. Ще дуже рано сказати, за яким напрямком собачка буде працювати. На цей етап ми вже вийдемо десь після року по віку і далі вже будемо визначати, за яким напрямком собачка буде працювати, які здібності, до якого пошуку більше у неї є схильність, скажімо так.
Цуценят бельгійської та німецької вівчарок, а також двоє лабрадорів до Чернігова передали з розплідника службових собак поліції Хмельниччини. Цуценята швидко ростуть, піддаються дресурі, дуже розумні й спритні, кажуть їхні наставники. Нині в кінологічному центрі двадцять службових собак різних порід.
Собачки наші працюють за напрямками пошук людини по запаховому сліду, пошук наркотичних речовин, пошук вибухових речовин, пошук трупів та людських залишків.
Чернігівські поліцейські кінологи переконані, що з маленьких хвостиків виростуть справжні помічники та вартові правопорядку і безпеки, зазначають в ГУ Н П.